Дмитро Фірташ не потрапить до рук американської Феміди. Напередодні земельний суд Відня з кримінальних справ вирішив: справа політично вмотивована і відхилив запит Вашингтона на його екстрадицію. У США Фірташа звинувачують у корупції та створенні злочинних угруповань. Ордер на його арешт видали ще торік у березні. Тоді ж поліція Відня затримала українського бізнесмена, але згодом випустила під заставу та підписку про невиїзд. На суді у Відні у якості свідків чимало гучних імен українського політикуму. Побували там і наші журналісти.
дванадцять годин. Саме стільки знадобилось австрійським суддям, аби заслухати справу українського бізнесмена Дмитра Фірташа. Сам голова Федерації роботодавців на розгляді здебільшого мовчав. У перервах спілкувався з колегами, говорити з журналістами йому заборонено судом.
Ребята, чуть попозже, если можно, дай.
Серед захисників Дмитра Фірташа зо два десятки найкращих юристів, зокрема, колишній міністр юстиції Австрії Дітер Бемдорфер. Презентація їхніх аргументів у суді зайняла чотири години. Адвокати переконані, справа політично вмотивована. І Сполучені Штати переслідують бізнесмена за його політичні погляди, зокрема підтримку президента Януковича на виборах дві тисячі десятого.
Und wie sehr wir uns aktiv bemüht haben, sehr korrekt zu wirken.
Ми не мали сумніву, що ця справа політична, але ми дуже задоволені результатом.
Wir sehen, dass es äh, juristische Verfahren.
Більшого було годі й очікувати.
Серед свідків у справі чимало гучних імен. Першим по конференц-зв'язку допитали столичного градоначальника Віталія Кличка. З ним єдиним говорили за зачиненими дверима. Свідки кажуть, слідство здебільшого цікавилося впливом Фірташа на політичну ситуацію в країні і його газовими контрактами.
Судья спрашивал э, о событиях, которые проходили э, в ноябре, декаб... в ноябре, октябре две тысячи тринадцатого года, когда э, были определенные метания э, президента Януковича между Е С и Россией. И вот по поводу этого шел, были вопросы. Кто оказывал влияние, как проходила ситуация.
Ще один свідок – перший президент України Леонід Кравчук. Каже, приїхав підтримати громадянина країни і переконаний, такі справи має розглядати український суд, а не закордонний.
Олігархи не є злочинцями. Вони є громадянами України. Олігархів треба поставити в рамки закону, і всі живуть і діють за законом, починаючи від президента і закінчуючи на самому низькому рівні громадянином України.
Своє рішення суд проголосив близько опівночі за київським часом. Аргументів, наведених американським слідством для екстрадиції, недостатньо. Сам Дмитро Фірташ рішенням задоволений. Він підтвердив, що підтримував Януковича, оскільки хотів, аби Україна вступила до Є С і при цьому не зіпсувала відносини з Росією. Коли зрозумів, що Янукович не здійснюватиме жодних реформ, почав сприяти лідеру удару Віталію Кличку. Переконує, був прихильником Революції Гідності та одного з тодішніх її лідерів Петра Порошенка.
Я был готов к любому решению, Ну, я в любом случае знал, что я ничего не делал, и мне очевидно было понятно, что это политическое дело с самого начала.
В обвинувачення тепер є два тижні, аби оскаржити рішення суду. Тому Дмитру Фірташу поки не повертають заставу, внесену ще торік. Також бізнесмена зобов'язали з'явитися до суду за першим викликом слідства. З Австрії Галина Каплан, Володимир Коваленко, Факти I C T V.